Привіт всім! Часто можна почути, навіщо мені знати хімію, якщо моя професія електрогазозварювальник. Але я спробую вам довести, що хімія – це не просто уроки, а основа для нашої професії. У процесі електрогазозварювання відбувається багато цікавих хімічних реакцій, і знання цього процесу допомагає нам працювати більш професійно та ефективно. Отже, під час зварювання відбувається окиснення металів та сплавів. Сам процес зварювання відбувається у середовищі захисних газів, металеве зварювання в середовищі активних газів. Сюди ми відносимо вуглекислий газ, водень та азот. Водень може діяти як відновник, зменшуючи окисні сполуки металу, сприяючи очищенню зони зварювання. Водень має здатність проникати в розплавлений метал, що може призвести до утворення пористості та знижувати міцність зварного з'єднання. Кисний газ використовується як захисний газ, утворюючи атмосферу та запобігає взаємодії розплавленого металу з киснем і азотом із повітря. С О два може частково розпадатися під дією високих температур, утворюючи кисень, який спричиняє окислення металу. Це може впливати на структуру зварного шва, роблячи його менш стійким до корозії. Азот зазвичай не взаємодіє з металами, тому не створює оксидів. Він може використовуватись як захисний газ при деяких видах зварювання. При високих температурах азот може проникати у метал, особливо у вуглецеві сталі, утворюючи нітриди, що можуть зробити зварний шов крихким і менш стійким до механічних навантажень. Зварювання в середовищі інертного газу. Сюди ми відносимо аргон, гелій. Інертність: аргон хімічно інертний і не взаємодіє з розплавленим металом або іншими елементами під час зварювання. Це робить його ідеальним для створення стабільної захисної атмосфери. Щільність. Через високу щільність аргон добре захищає зону зварювання. Гелій. Інертність, яка і аргон, гелій також хімічно інертний, тому не взаємодіє з металом під час зварювання. Гелій має вищу теплопровідність, ніж аргон, що сприяє кращому прогріванню металу та глибшому проплавленню. Це особливо корисно для зварювання товстих матеріалів і для алюмінія або міді. Отже, що відбувається під час зварювання? Так, під час зварювання окиснення металів та сплавів є поширеним явищем, особливо за наявністю кисню або інших окислювачів у зоні зварювання. Ось як відбувається, які його наслідки.
Процес окиснення. При високих температурах, які досягаються під час зварювання, метал стає більш реактивним і легко вступає в хімічні реакції з киснем з повітря або окислювачими газами. Це призводить до утворення оксидів металів, які можуть проявлятися на поверхні зварного шва у вигляді окалини або темного нальоту. Негативний вплив на якість зварного шва. Оксиди можуть послаблювати зварне з'єднання, знижувати його міцність, пластичність і стійкість. До корозії вони можуть також спричиняти дефекти, такі як пористість, тріщини, і знижувати естетичну якість шва. Як це працює? Активні гази, як от вуглекислий газ, водень, азот, впливають на хімічний склад металу, забезпечуючи міцне з'єднання. Інертні гази, аргон, гелій, не викликають реакцій, але створюють стабільне середовище для зварювання. А електрод, наприклад, з вольфраму просто випаровується за допомогою отримання якісне зварне з'єднання. Тож знання хімії – це саме те, що робить нас кращими у своїй професії.